Святкова містерія Івана Купала цьогоріч охопила Перечинщину. Організатором народного гуляння, яке пройшло у селі Лумшори, став комплекс відпочинку «Мисливська садиба». Численних гостей з України, Росії, Чехії розважали фольклорні колективи «Турянська тайстра», «Дубриницькі самоцвіти», гурти «Етюд», «Маємо назву» та інші. Розпочалося дійство з виготовлення опудал головних персонажів свята Купала і Марени. Далі під мелодійний супровід фольклорної музики гості фестивалю з польових квітів сплели купальський віночок, що став рекордним для України, адже його довжина сягнула аж 400 метрів. Ведучі свята Ростислав Бегеш і Леся Балох проводили різноманітні веселі конкурси на знання купальських традицій та інші забави. Увечері, поодинці або взявшись за руки з коханими, учасники свята стрибали через купальське вогнище. Були й пошуки цвіту папороті, яка за повір'ям з'являється лише на одну мить найкоротшої у році ночі під Івана Купала. Ось так у Лумшорах, святкуючи Івана Купала, згадували традиції та обряди наших древніх слав'янських народів. Висловлюємо подяку господарям мисливської садиби, яка яскраво вирізняється з-поміж інших рекреаційних комплексів. На Перечинщині вона є першопрохідцем, що вдало поєднує відпочинок з культурним наповненням. Етномузика, співи, танці, івано-купальські конкурси – чудова популяризація нашої культури і традицій. Бажаємо не зупинятися на досягнутому і, враховуючи отриманий досвід, лише підвищувати рівень проведення свят.